Всім привіт, друзі! Я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Inna Vikhorova. Тут багато про моду та стиль, тож підписуйся. У сьогоднішньому відео будемо говорити про актуальне взуття на осінь 2023. Тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. По-перше, хочу сказати велике дякую за ваші коментарі під минулим відео. Я прочитала дуже багато як конструктивної критики, так і зовсім неконструктивної критики. Також з коментарів я зрозуміла, що вам потрібне відео про тренди взуття. Тому я на наступний же день почала готуватися і зробила сьогоднішнє відео максимально комфортне. Від сценарію я просто кайфувала, коли писала, тому я надію, що воно вам сподобається. І не буду більше затягувати, поїхали. Що мені подобається у моді нашого часу, у моді холодного сезону 2023, те, що мода, вона універсальна, вона різнобічна, багато граней, багато людей з різним ДНК стилю можуть знайти для себе ті речі, які будуть відображати їх і тим самим чином знаходитися в трендах сезону. Тому не хвилюйтесь, якщо ви така романтична жіночка, яка вдягається виключно в якісь такі сукенки і хоче зберегти свій стиль впродовж осені, для вас є варіанти. І навіть якщо ви гранжева така дівчина з характером, для вас також купа речей на осінь. Особливо, коли ми сьогодні говоримо про взуття, дівчата, таку красу знайшла, що мені вже просто хочеться з вами поділитись. І перша позиція – це взуття Мері Джейн. Саме ця актуальна модель завоювала серця багатьох модниць і навіть посунула з п'єдесталу першості ті самі балетки, які все ніяк не могли зійти з першого місця по популярності. Мері Джейн – це туфлі з круглими носиками, вони на невеличких підборах та з ремінцями, що тримають ніжку. Цього сезону це взуття багато інфлюенсерок, селебритіс носить розстібнутими. Мені дуже подобається така стилізація. Таким чином, додаючи новизни тренду, який зафіксувався ще навесні 2021 року на хвилиночку, ви виглядаєте свіжо, по-новому, і воно якби дуже класно вписується в будь-який аутфіт. Воно, ці туфельки, це взуття. Мері Джейн – це мега практична річ. Також, дівчата, саме вони круто працюють в стилі преппі. Якщо ви не дивились відео про преппі, я його прикріпляю тут. Будь-які посилання в мене в інфобоксі, тому якщо у вас немає ще цієї пари, раджу вам придбати.
Моє передбачення, що це взуття буде популярне і наступного сезону. Звертайте увагу на ті пари взуття, які будуть максимально грамотно інтегровані в ваш гардероб. І так, переходимо до наступної позиції. Наступна позиція – це чоботи з пряжками та шнурівкою. Ці дві категорії. Я ще буду повертатись до чобіт, але хочу почати саме з цих двох, тому що це, мені здається, мега-мега тренд. Якщо брати до уваги чоботи з пряжкою, в таких чоботах краще, щоб була широка халява. Це такий собі стиль гранж цієї осені 2023. Взуття з пряжками з широкою халявою, вони мега популярні, мега універсальні. Ви туди можете вправляти свої легінси, джегінси, джинси. Приклади я, звичайно, прикріпляю, аби було наглядно зрозуміліше, що я маю на увазі. Можливо, я іноді не передаю те все, що в мене в голові в плані, не доношу правильно, але я працюю над цим і працюю над своєю українською мовою. Дякую в коментарях, що помічаєте це і зазначаєте. Щодо взуття зі шнурівкою. Виглядає воно дуже ефектно та не банально абсолютно. Таке взуття, воно мега комфортне, воно доповнить будь-який ваш образ. Звичайно ж, якщо ви вибираєте шнурівку без блискавки збоку, ви знаєте, тому що буває, дизайнери спрощують цю модель в плані додаючи збоку блискавку, щоб швидше вдягати. Якщо ви обираєте в плані без цієї блискавки, то будьте готові, що ви будете <laughs> досить довго шнурувати, тому що шнурівка зараз в моді не тільки на коротких чобітках, а й на високих. Тому так, звертайте на це увагу при виборі цієї моделі. Наступна позиція – це взуття з гострим носочком. Я тут не захотіла виділяти окремі підвиди, я просто все узагальнила, тому що гострий носочок популярний не тільки в туфлях-човниках, до прикладу, а й в таких класичних моделях, як Оксфорди, мюлі, лофери, Мері Джейн, балетки. Я описую не лише класичні туфлі-човники зараз, а також взуття з низьким ходом, яке ми звикли бачити в одному виді, а воно зараз видозмінюється в плані гострого мису. Тому вибір величезний, звертайте увагу на таке взуття, тому що воно при стилізації здатне видовжити ваші ноги, ваш зріст, але якщо ще використати стилістичний прийом взуття в донизу, ви будете здаватись стрункішою і вищою. До речі, відео про секретні корекції фігури стилістів дивіться у мене на каналі, воно вже є, посилання в інфобоксі. Наступна позиція – це взуття на тонкій танкетці. Все нове – це давно забуте старе. Ви, надіюсь, таке чули, і я ще раз і ще раз буду це повторювати. Туфлі, босоніжки, клоги, чоботи – все, що на танкетці, це популярно.
Але танкетка, зверніть увагу, більш тонкіша. Не така, яка була у нас популярна в 2012 році, коли я закінчувала школу. Я тоді також дуже полюбляла танкетку і скуповувала все на танкетці, тому що це мега зручно і додає вам зросту. Але танкетка більш вузесенька, тонша, приклади на екрані. Круто виглядає таке взуття, якщо ваша танкетка ще якоїсь дивакуватої форми до цього всього, або асиметрична, до прикладу. Про матеріали взуття та колір ми поговоримо далі, тому продовжуйте дивитись і не забудьте про підписочку і коментар, тому що це дуже допомагає каналу розвиватись. Наступна позиція – це домашнє взуття для міста. Так, вам не почулось. Я згенерувала таку категорію для вас, тому що я подивилася на подіум і побачила дуже-дуже багато варіацій домашнього взуття, які інтерпретуються і стилізуються в повсякденних аутфітах. Тобто все взуття, яке ми носимо вдома, сміливо тепер може крокувати вулицями вашого міста. Така собі культура хюге, що в Данії прийнято вважати за комфорт у всьому. Пухнасті капці чи смішні туфлі з рожевого хутра – зовсім не важливо, головне, що зручно. Про практичний момент я, звичайно, промовчу, але якщо у вас своя автівка, то це півбіди. Але якщо ні, і осінь зі зливами, і багнюкою, то тут я <laughs> не буду такою романтичною. Таке взуття вам не підійде, а комусь навпаки. Хутряні капці будуть пасувати, тому що вони живуть в більш м'якому кліматі, і осінь для них це такий більш романтичний сезон, зовсім не холодний, такий більш навіює якусь романтику, і тому так, для них це взагалі ідеально підійде цей тренд. Саме тому я дуже часто в своїх відео говорю про індивідуальний підхід. Вивчайте себе, якщо ви знаєте добре себе, свій стиль життя, це взагалі спрощує вам дуже багато всього у житті і робить його більш комфортним та менш стресовим, як на мене. Також сюди я хочу віднести таку підтему, як загравання з домашніми атрибутами. Тобто, що тут я маю на увазі? Домашні речі, такі як часто в цьому сезоні знаменитості та селебритіс почали вдягати на вулицях міста, це типу шкарпетки. До речі, шкарпетки під ті ж самі Мері Джейн чи під клоги. Я досить часто бачу зараз цю тенденцію і у наших інфлюенсерок. До прикладу, була тиждень моди в Парижі, і я там бачила дуже багато наших дівчат, які стилізували шкарпетки під різного типу взуття. Казала вам, що повернусь до чобіт. Ось давайте розглянемо ще дві моделі, які мега популярні цього сезону. Я хочу зосередити вашу увагу на чоботах-трубах. Це дуже лаконічна та універсальна модель. Вона круто поєднується з великою кількістю речей та робить аутфіт з такою ноткою стилю.
Мені здається, що для міста це мега універсальна модель для будь-якого виду транспорту, для будь-яких далеких походів по магазинам, чи по вулиці, чи в парк. Просто мега-мега універсальна. Також звертаю вашу увагу на такі чоботи, я можу сказати, дуже високі чоботи. Що тут мається на увазі? Це досить суперечливе взуття, і, як на мене, воно не на кожен день, але багато хто скаже по-іншому. Високі чоботи, які прямо закривають половину вашого стегна. Вони круто працюють в різних луках. Такий собі прийом гіперболізації в цьому сезоні актуальні не тільки зі взуттям, а й з одягом при формуванні образів, пам'ятайте про це. Таке взуття, звичайно ж, не для кожного типу фігури, але запевняю вас, що будь-яка дівчина може застилізувати його в аутфіті і виглядати мега-мега стильно. Також хочу звернути вашу увагу на таке взуття, як ковбойки і їх підвид казаки. Це також в тренді, універсально, практично, але тут, звичайно, такий момент. Звертайте увагу на висоту цього взуття. Воно не має закінчуватись на самій широкій частині ікри. Ну, щоб не робити ваші ноги тяжкими знизу та не додавати вам об'єму. Якщо тільки ви маєте дуже стрункі ніжки і хочете зробити на них акцент, тоді так, звичайно. А в іншому разі не потрібно обрізати собі зріст. Також хочу звернути вашу увагу на жокейські чоботи. Вони теж мега популярні, багато хто полюбляє їх, в багатьох вони вже є з якогось там сезону, точно вам не скажу, з якого вони були мега популярні. До речі, я бачу зараз в Зарі типу закос під Живанши якогось там року, коли вони були дуже популярні, ці чобітки. Я не знаю, вживу їх не бачила, але кажуть, sold out по всій Європі, тому, дівчат, ну, можна звернути і на них увагу, але коли вони у всіх, то мені здається, що це вже втрачає якусь таку цінність і ви виглядаєте як всі. Тому я вам сьогодні навожу різні альтернативи, аби ви розуміли, що вибір є, просто потрібно трішечки прикласти зусиль і подивитися, що підходить саме вам. Дівчат, з приводу кольорів. Кольори різні, але, звичайно, залишається чорний, білий. Ну, білий такий більш не прям такий, а білосніжний, а такий більш молочний, айворі. Також коричневий, це новий чорний у нас в цьому сезоні. Ще винний, тобто малиново-червоний, я б назвала його так, тому що Пантон <laughs> кольором 2023 назвав Viva Magenta.
Тому цей колір багато де програється, виглядає класно. Звичайно ж таки, десь я читала дослідження, не буду вам брехати, але читала я дослідження, що відтінки такого малинового під бордо туди, які відходять, вони додають віку. В взутті воно не так проявляється, в взутті і в аксесуарах, але в одязі будьте обережні з цим кольором. Також хочу сказати, що в тренді анімалістичні фактури. Тут я не зосереджую увагу на якихось там видах анімалістичних принтів. Тобто це можуть бути і зміїний принт, і леопард, і тигр, і зебра. Тобто все, що вам подобається, і все, що вам пасує. Мені здається, що вони саме анімалістичне взуття буде круто виділятися в образі і додавати таку фішечку вашому аутфіту. Так, тепер переходимо до матеріалу виробів. Мені здається, що зрозуміло, шкіра – це мега універсальна, практичний матеріал, який з року в рік, з року в рік переходить, просто видозмінюється, різні кольори, різні фактури і так далі. Але шкіра, вона є шкірою. Цього сезону я бачу, що на подіумі дуже багато лакованої шкіри. Я обожнюю лаковане взуття. Звичайно, воно не таке практичне, як просто шкіряне чорне, але як же ж воно класно грає в образі, як же воно класно бере акцент на себе, де потрібно, як же воно класно, лаконічно вписується. Тому так, звертаю вашу увагу на лакове взуття. Також хочу, дівчата, поговорити з вами про такі мікротренди у взутті, щоб ви також розуміли, що воно є і що воно також популярне, але дуже невелика кількість людей потребує ці мікротренди і користуються цими мікротрендами. До прикладу, це таке взуття, як сатинове взуття або взуття із будь-якого текстильного матеріалу. Я людина, яка любить практичне взуття, яка буде закривати одразу кілька задач в плані взуття, тому у відео я вам подаю більш потрібніші моделі, як на мене. Але парочку прикладів такого непрактичного, але мега красивого взуття я вам так накидала, щоб ви орієнтували, що воно є і що його також можна дуже класно обіграти у своїх аутфітах. Також взуття із деніму. Це такий класний тренд, мікротренд. Я вже придбала собі одну пару на теплу осінь, це такі босоніжки. До речі, придбала їх в Зарі, взагалі за смішні гроші. Я обожнюю Зару, вони дуже швидко. От тільки виходить колекція, 13 днів вони вже відшивають мас-маркет, і це мега швидко. Тому так, мені дуже подобається цей тренд на денімове взуття. Воно також є в осінньому сезоні в плані більш грубішого такого, як чоботи чи Якісь такі закриті туфлі, можливо, це навіть будуть оксфорди, лофери, тобто неважливо. Денім, він також програється не тільки в одязі, це тренд, а й у взутті. Ще один мікротренд – це взуття зі стразами та паєтками. От дуже багато у мас-маркеті, у люксовому сегменті з'явилося такого святкового взуття. Людям вже трішечки хочеться себе радувати, людям хочеться, я бачу таку тенденцію, що люди шукають, до прикладу, хто б не казав, що на моєму каналі ми говоримо про непотрібні речі, тому що я в коментарях читала і таке. Я хочу сказати, що це потрібно людям. Потрібно відволікатись, потрібно акцентувати свою увагу да на тих же самих гудзиках, да на тих же самих якихось таких різнопланових аутфітах, да на тих же селебритіс, переключати свій фокус, тому що дуже важко, дуже важко концентруватись тільки на одних подіях, потрібно якось себе трішечки розвантажувати. Тому так, звертайте увагу на таке взуття, якщо у вас є якась подія, на яку ви хочете піти, поекспериментуйте. Взуття зі стразами, з паєтками буде класно вписуватись в якусь лаконічну сукню. Тобто дайте акцент на взуття. Ну і останній такий мікротренд – це взуття з квадратним мисом. Чому я віднесла його в мікротренди? Тому що мені здається, що це більше про стиль та моду, чим про практичність. Тому не сьогодні-завтра цей тренд зникає, з'являється, він нестабільний. Тому я вважаю, що дівчата, які просто фанатіють від моди, мають собі придбати взуття з квадратним мисом. У мене, до прикладу, такого немає, тому що я відчуваю себе некомфортно при ходьбі в ньому. Ці якісь заломи, можливо, я просто не знайшла свою пару, але попит на ці моделі, крім інстаблогерів, він існує, він невеликий, але він існує. Тому залишаю цю модель взуття, аби ви побачили ще одну круту варіацію на осінь, але вибір, звичайно ж таки, за вами. Дівчат, в коментарях обов'язково прописуйте, яке взуття ви обираєте на цю осінь. Що з відео вам сподобалось, що ви внесли до свого шопінг-листа. Мені дуже важливо читати фідбек, я всім відписую і все читаю. Дуже-дуже-дуже вам вдячна. На цьому у мене все. Всіх обіймаю і зустрінемось з вами вже на наступному тижні.